І далі говоримо про спорт. Після виїзної стартової перемоги в Донецьку післязавтра в четвер Чернівецька Буковина вже на власному полі зіграє свій перший матч другого кола першості України з футболу. А сьогодні, напередодні початку нового спортивного сезону, відбулася традиційна зустріч керівництва клубу зі спортивними журналістами, на якій, окрім всього, були представлені новобранці команди.
Нову історію Буковини разом з її старожилами будуть писати новобранці команди. А саме Антон Крамар прийшов із ФК «Севастополь», Юрій Бровченко «Кримтеплиця», Сергій Тухач «Титан», Володимир Монастирський ФК «Княжа» та вихованець буковинського футболу Володимир Райко, який повернувся з Вінницької Ниви. Троє з них вже дебютували в складі команди, допомігши їй отримати важливу перемогу в Донецьку в першому матчі другого кола, в якому Буковина має намір продовжити своє сходження вверх щаблями турнірної таблиці.
Ну, по поводу задачи, однозначно Николай Анатольевич, руководители поставили перед нами задачу занять как можно высокое место. Учитывая турнирную таблицу, сами знаете, что надо реально смотреть на вещи. Постараемся, постараемся, будем биться за третье место. Получится, не получится, но биться будем.
Справи в буковинському футболі помітно покращилися, коли на підтримку команді рік тому прийшли нові інвестори, які, окрім нагальних питань, взялися за вирішення і глобальних проблем з розбудови інфраструктури клубу, розвитку дитячо-юнацького футболу тощо.
За цей рік ми реконструювали поле нашої Буковини, які за не знаю за скільки років ніколи це не робилось. Зараз наша команда грає на, я думаю, на кращому полі набагато. Як наслідок, як кажуть, цієї роботи, в тому році ми зайняли, кажуть, шосте місце. В цьому році всі бачать, що ми б'ємося за вищі місця в нашому чемпіонаті.
Наразі команда сповнена бажання порадувати своїх уболівальників черговою перемогою при першому ж побаченні в футбольному 2012 році у грі проти грізного охтирського нафтовика, яка відбудеться в четвер, 29 березня о 16 годині. Футболісти в цьому протистоянні дуже розраховують на активну підтримку свого вірного 12-го гравця.
В этом плане, как правильно сказал Николай Павлов после игры Черноморец-Полтава, что он сказал, не Полтава, не Черноморец выиграл, а выиграли болельщики. Вот. Мы надеемся то же самое на такую поддержку. А я гарантирую, что ребята выйдут на игру как на последний бой.
Більш детальніше про справи головної футбольної команди краю, озвучені на прес-конференції, дивіться в нашій щотижневій програмі «Твій спорт». Сергій Батюк, Володимир Николяк, тема дня, ТВА.